Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, яка пора року зображена на малюнку? Так, звісно, це зима. Так, погляньте, поруч у мене є таке зображення, на якому ми з вами за допомогою цієї мнемотаблички можемо описати зиму. Так, яка пора року, яка погода, зміни в житті рослин, зміни в житті тварин, в житті птахів, що роблять люди взимку, а також який зимовий одяг і розваги малят взимку. Так, згодні зі мною, малята? Молодці! Малята, давайте складемо речення про зиму. Прийшла зима. Згодна з вами, прийшла зима. Яке перше слово? Прийшла. Погляньте, в мене викладена схема. Початок речення ми з чого починаємо? Так, з ось такої палички вертикальної прийшла, а друге слово зима. Що обов'язково стоїть в кінці речення? Обов'язково в кінці речення стоїть крапочка. Так, згодна з вами. Скажіть, будь ласка, а ось у мене вже на схемі три слова в реченні. Яке слово ми можемо додати, щоб розширити наше речення? Прийшла холодна зима, так? Або прийшла морозна зима. Подивіться, в мене залишилася тільки половина малюнку. Чи всі ознаки зображені на цьому малюнку? Ні, правильно, тільки частина, половина ознак. Промовимо половину слова зима. Яка буде перша половина? Зи. Згодна з вами. А тепер скажіть другу половинку слова ма. На скільки частин ми розділили слово зима? На дві частини. Так, яка перша частина? Зи, а друга частина ма. Зима. Отже, з чого складається слово, малята? Слово складається з частин. Частинками слова називаються, частинки слова називаються складами. Щоб записати слово по складах, потрібно викладати його ось такими прямокутничками. А щоб перевірити, скільки складів у слові, ми з вами, малята, можемо підвести ручку до підборіддя і кажемо зима.
Скільки разів відкривався ротик і торкався нашої ручки, стільки складів у слові зима. Зима. Погляньте, в мене зображені приладдя для зимових розваг. Що зображено на малюнку? Лижі, санчата, а також ковзани. Давайте поділимо на склади слово лижі. Кладемо ручку, промовляємо. Лижі. Скільки разів руч... наше підборіддя торкалося ручки? Два рази. Подивіться, де схема слова з двох складів. Ось вона посередині. Погляньте. Сан, ча, та. Покладіть ручку під підборіддя і промовляйте разом зі мною. Сан, ча, та. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Три рази. Давайте знайдемо схему цього слова. Ось вона перша, так? Остання картинка. Що зображено? Ковзани. Рахуємо. Ковзани. Скільки разів торкнулося підборіддя? Три рази торкнулося підборіддя. Тобто, скільки складів у цьому слові? Три склади у цьому слові. Отже, малята, ми з вами навчилися рахувати слово, склади у слові, так? За допомогою чого? За допомогою долоньки під підборіддям. Згодна з вами. А тепер пограємось далі. Я пропоную вам пограти у гру «Закінчи слово». Я буду казати перший склад із слова, а ви продовжіть його, придумайте, як слово може далі звучати. Во, вода, волосся, ворона. Наступний ру, рука, ручка, рулет, до, дорога, донька, дошка. А тепер давайте придумаємо слова назви дій. Тобто, ану пригадайте, що значать назви дій? Тобто ці слова позначають дію, яку виконує людина або якийсь предмет. Так? Во!
Возити, водити. Пи. Писати, пиляти, пилисосити. Ру. Рухати, рубати. Спочатку ми на ці ж самі склади во, ру, до знаходили слова, назви предметів, так? А потім ми знаходили слова, назви дій предметів. Погляньте, скільки в мене таких чудових подарунків. В кожному подарунку лежить якийсь предмет, яка, якийсь подарунок для малюків. Так? Наше ж наближається свято Святого Миколая. Давайте промовимо слова і знайдемо з вами вірну схему поділу даного слова на склади. Перше слово в нас з вами буде м'яч. Що ми робимо? Кладемо долоньку, кажемо м'яч. Скільки разів долонька торкнулася підборіддя? Один раз. Тому в слові м'яч один склад. Пам'ятаєте, ми вже з вами казали, що є слова довгі і є слова короткі. От слово м'яч, воно коротке, воно має лише один склад. Тепер давайте знайдемо схему слова літак. Промовляємо. Літак. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Два рази. Скільки складів у цьому слові? Два. Наступне слово машина. Промовляємо. Машина. Скільки разів? Три рази. Скільки складів у цьому слові? Три склади у цьому слові. Давайте тепер знайдемо слово, схему до слова рибка. Ану, зробіть самостійно. Рибка. Скільки складів ви нарахували? Два склади. Перевіряємо. Рибка. Два склади, вірно. Порахуйте самостійно кількість складів у слові цукерки. У цьому слові три склади. Погляньте, ми підвели схему з трьома складами. І останнє слово, яке у нас залишилось, це слово книга. Скільки в ньому складів? Слово книга має два склади. Вірно, малята.
Малята, а зараз я вам пропоную погратися в пальчикову гру «Сніжок». Сніг, сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Ще раз. Сніг, сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Молодці! Малята, зараз я вам пропоную пограти в гру «Початок чи кінець». Я буду вам називати пару слів, а ви будете казати, що у них однакове: початок, перший склад, чи останній склад, кінець. Наприклад, палка, виделка. У цих слів однакова кінцівка К. Ведмідь, велосипед. У цих слів однаковий початок В. А тепер слухайте наступну пару слів. Пташка, сніжинка. У цих слів однакова кінцівка К. Вата, планета. У цих слів однакова кінцівка Та. Капці, горобці. У цих слів однакова кінцівка Ці. Теля, скеля. У цих слів однакова кінцівка ля. Молодці, малята. Малята, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Збери слово». Я буду називати звуки, а ви повинні скласти з них слова. С, И, Н. Син, О, Ч, І. Очі, Д, У, Б. Дуб, Р, А, К. Рак, К, І, Т. Кіт, М, А, К. Мак, С, У, П. Суп, Л, А, К. Лак, Н, І, С. Ніс. Молодці! Малята, ж так швидко плинув час, що наше заняття вже з вами добігає кінця. Отже, з якою темою ми сьогодні працювали? З чим ми з вами познайомилися? З тим, що слова складаються з чого? Частин, які називаються складами. Так, молодці, малята, до побачення, до наступних зустрічей!